Міські обранці Івано-Франківська провели зустріч з польськими депутатами не у владному кабінеті, а на футбольному полі. Тут відбувся матч-реванш. Торік збірна польських депутатів поступилася івано-франківцям у себе вдома з рахунком чотири три. Цього року спортивна фортуна відвернулася від місцевих обранців. одинадцять голів забили польські депутати у ворота івано-франківців. Малинові боролися до останнього, але вирівняти рахунок не змогли. Забракло часу та зусиль. Футбольне протистояння завершилося з рахунком одинадцять десять.
Więcej tylko futbol, więcej sportu.
Це лише футбол. Ми дуже старалися. Жодної політики. Зустріч про обмін враженнями буде потім.
Porozmawiać o wrażeniach z meczu.
Сьогодні відбувається матч-реванш. Рік тому депутати міської ради, а також представники Івано-Франківського виконавчого комітету були відповідно в дільниці Охота міста Варшави, де ми мали матч. Сьогодні це є матч-реванш, ми там виграли. І сьогодні, власне, наші колеги, депутати і представники уряду польського приїхали до нас, щоб взяти активну участь. А також таким чином ми налагоджуємо не тільки ділові стосунки, партнерські стосунки, а також і дружні стосунки між нашими містами.